Доброго дня! Мене звати Богдан, і це CHECK IN - шоу. CHECK IN - шоу — це візит у найцікавіші місця. Тусовки, спектаклі, ексклюзивні плейси, де ви можете розважитись і круто провести час.
Зустрічайте: Дід Мороз, головний герой спектаклю "Творці чудес". Дід Мороз прямує у KidsWill, а по дорозі його чекатимуть пригоди, лід та олені.
А зараз ми відправляємось на каток отримувати море позитивних емоцій, розігнати кров, розім'яти м'язи і підняти свій новорічний настрій. І ось я на Олімпійському містечку. Добиратися сюди дуже просто, на будь-якому виді транспорту. Особисто я їхав дешево і швидко на метро. Мені підказали, що десь тут ходять мої олені. Олені, де ви? Піду їх шукати. Стой! Олень! А, да? Значить, ви тут катаєтесь на ковзанах. А я, значить, на метро должен їздити, да? Да? Куди ви ділися?
Короче, ми просто прийшли в містечко Олімпійське і тут зникли.
Але все-таки, олені, я за що вам плачу?
Пробачте, дідусь, все.
Дивись мені. Розкажіть мені, будь ласка, про всі нюанси свого катка. Скільки коштує покататися? Чи можна брати свої ковзани?
Прокат у нас есть прокат коньков. Во-первых, очень многие спрашивают, можно ли со своими коньками, можно со своими коньками, но мы даем также коньки в прокат. Покататься это стоит 50 гривен за полчаса. Каток работает с 10 утра и до самой ночи. На выходные у нас будут также ночные катания, как мы называем, с 12 до 3 ночи.
Дякую. А до якого числа буде триматися лід?
Лед будет, поверьте, лед крепкий, он будет до конца февраля, до начала марта точно простоит. Кроме всего прочего, надо сказать, что у нас также работает, так как мы все-таки главная елка, вообще главная елка Печерского района, то мы также, у нас достаточно сильно развита социальная история. С 9 до 10 утра у нас есть хоккейная школа, совершенно бесплатная. Если вдруг у вас есть дети, у вас есть дети, кстати? Очень жаль, потому что можно было перевести сюда в хоккейную школу, и они могли бы научиться стоять на льду и, в принципе, обращаться с клюшкой. Также у нас есть школа фигурного катания, тоже с 9 до 10 утра работает, и можно привести сюда своих детей, еще раз, абсолютно бесплатно, что очень важно в наше время с курсом доллара по 25. Кроме катка у нас здесь есть айс-кафе, вот эта чудесная штука деревянная. Мне она очень нравится, потому что я, собственно говоря, ей занимаюсь. И мы вообще хотели в этом городке сделать такую атмосферно, чтобы это было какая-то, ну, формат Буковеля, да, когда ты приезжаешь и чувствуешь, что, конечно, Парк Inn и НСК Олимпийский сзади немножко красят, не, портят картину Буковеля, но в целом атмосфера вечером здесь очень похожа на атмосферу горнолыжного курорта, да. Глинтвейн, люди, кто-то катается, кто-то просто отдыхает. На самом деле здесь очень здорово. Кроме всего прочего, еще важный момент, что огромное количество фудкортов и операторы, которые накормят вас, напоят, и здесь на любой вкус можно найти себе еду.
Тож, дорогі друзі, ви можете приходити на наш каток, на наш каток, на наш каток і відпочивати не тільки фізично, а й духовно. Тут дуже гарна обстановка, дуже сімейно. Мені подобається. Я буду до вас приходити, кататися. Можливо, запишусь на фігурне катання. <laughs> Або на хокейний гурток запишуся. Все, дуже вам дякую. Приємно було з вами поговорити. Ну що, друзі, їдемо кататися. Привіт. А де сніг? Куди він подівся?
Не знаю, куда-то улетел.
Улетів?
Я думаю, что мы к этому Новому году будем кидаться грязью.
Навіщо Діду Морозу посох?
Щоб морозити всіх.
Посохом? Дерев'яним посохом морозити всіх?
Да.
Як твої справи?
Добре.
Ти чекаєш Нового року?
Да.
А ти любиш подарунки, святковий стіл.
Да.
А скажи мені, до тебе є таке запитання. От у нас немає в Києві снігу. А що нам ліпити сніжки? З асфальту.
Ні.
З бумаги будемо робити, скотчем обматувати.
Да.
І що ми будемо ліпити з тобою снігову бабу?
С асфальта.
Із асфальта?
Да.
Получиться?
Ну, думаю, да.
Чому в Діда Мороза є снігурочка, в Санта-Клауса немає?
Тому що Дід Мороз краще.
А скажіть мені, у мене <laughs> до вас таке запитання. Чому у Діда Мороза є снігурочка, а в Санта-Клауса нема снігурочки?
Надо искать.
А чому Діда Мороза возять оленя, а не пінгвіни?
Дешевше.
Дешевше. Чому сніг білий?
Не знаю.
Чому не чорний?
Ну, тому що білий, певно.
Хто такий Йоулупуккі?
Це Дід Мороз по фінській мові.
Чому Санта Клаус залазить через димар?
Щоб цікавіше було.
А куди заходить Дід Мороз?
Через двері.
А де сніг дівся?
Чомусь не випадає. Вкрали?
А чому наряжають новорічну ялинку, не новорічну там вишню, яблуко?
Вона красива?
Чому наряжають ялинку?
Не знаю, мені так мама сказала.
З Новим роком! Отакий маленький подаруночок від Діда Мороза. Я сучасний Дід Мороз, тому і ваш внук повинен здивуватися, приємно здивуватися. Все. Дуже вам дякую, чекаємо на вас. Прийдіть, подивіться, будь ласка, на мою акторську гру. Ідеальну акторську гру. Дякую. Отже, ми дякуємо нашим друзям за співпрацю. Бажаємо вам щастя, здоров'я, новорічного настрою. Приходьте до нас на каток, приходьте в KidsWill на виставу. Я буду там одним із головних героїв. Я ж актор, дід актор. Чекаю на вас, друзі. І ви обов'язково приходьте з Новим роком! Ну що, друзі, ось я і добрався до KidsWill. Через декілька хвилин починається виступ, тому я маю бігти. Зараз, секундочку, секундочку. Зустрінемось з вами на вечірньому мюзиклі «Творці чудес». Ви будете задоволені. До зустрічі у наступних випусках «Check-in».